Всім привіт. Привіт. Я Женя. Я стендап-комік з Запоріжжя. Але запорізькі друзі мене називають столічний підор. На що я їм відповідаю, що Львів – це не столиця. На що вони мені відповідають: добре, що ти заперечуєш тільки це, підорок. Мало хто знає, але коти ходять помирати в Запоріжжя. Мій батько жив все життя в Запоріжжі. Мій дідо жив все життя в Запоріжжі. Я стендап-комік. Приймати тупорилі рішення в нас в, в крові. Я більше люблю виступати у Львові, ніж в Запоріжжі, бо у Львові є шанс довиступати до кінця. Що-що? Дякую, що добили мій жарт. Мені дуже важко бути непередбачуваним коміком через заїкання, бо в глядача більше шансу добити мій жарт, ніж в мене. Порошенко. Не очікували нахуй. Порошенко завжди з'являється неочікувано. Бачили ці їбучі тіктоки. Я думаю, що скоро він буде підходити до людей на площі Ринок і запитувати: один президентський срок мені, або ви взагалі не розбираєтесь нахуй в політиці і не бачили, скільки я шоколадного масла привіз на лінію фронту. Коли я повертаюсь в Запоріжжя, я знімаю сережку, щоб не подумали, що я підар. Хоча я не підар. Хоча підар – це вже нетолерантно. Толерантна людина з обмеженими гетеро- гетеросексуальними можливостями. Дякую. Е, зазвичай е, на цьому моменті діалогу в Запоріжжі я вже отримую пізди. Хоча пізда – це вже нетолерантно. Толерантніше Юлічка Верба. Знаєте, що каже чоловік Юлічки Верби, коли їх сім'ю звинувачують в алкоголізмі? Не я п'ю. Верба п'є. Знаєте, що каже чоловік Ю- Юлічки Верби перед сексом? Верба, вставай в берізку.
Якщо ви по... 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 похуй. І якщо ви Порошенко, <laughs> якщо, якщо ви помітили, я заїкаюсь. Якщо не помітили, <laughs> в мене для вас хуйові новини. Дефектний тут не тільки я. І я заїкаюсь з самого народження, і щоб заїкатись обґрунтовано, я спеціально народився в Запоріжжі. Запоріжжя ж з латинської мови перекладається як переляк. В Запоріжжі встановили кімнату страху, і вона на наступний день з'їбалась з Запоріжжя. В Запоріжжі мене виганяли з комп'ютерних клубів, бо в мене пінг високий. Друзі з Запоріжжя досі, досі під моїми відосами на YouTube пишуть е, відео лагає. Нещодавно їхав в, в потязі з Запоріжжя Львів, і дуже неважко зрозуміти, в якому місті підсіла провідниця. Замовляю в неї чай, заїкаюсь, а, а, а вона відповідає: ніхуя собі потяг шатнуло. Я відповідаю, потяг не шатало. Вона каже, а чого ти тоді такий переляканий нахуй? В мене вже, до речі, давно є мама. Коли я вперше заікнувся, моя мама почала бітбоксити. Я все життя хотів собаку, а мама мені подарувала на день народження папугу, який мав би повторювати за мною слова. Я перший раз в, в, в житті бачив, щоб птах так заїбався. В нас просто девіз сім'ї. Загноблена дитина, щаслива мати. Кожен раз, коли летить шахед, моя мама проговорює: фу, так же можна і заїкою залишитись. Моя мама каже, що булінг в мою сторону піднімає її настрій. Щоб не плакати, я сміялась над дефектами сина. Моя мама каже, що навіть сумні фільми зі мною весело дивитись. Дивились ха-ха-ха хатіку.
А, на, на початку повномасштабного вторгнення я сам пішов в Т Ц К, але мені відмовили. Напевно, подумали, що ще зарано таке підсилення. Але я думаю, що я був би дуже корисний в армії. Я можу стріляти з кулемету, без кулемету. І якщо мене візьмуть в полон, все одно ніхуя не скажу. А якщо і скажу, то вони подумають, ніхуя собі, як у українці свого залякали. Це ж яка нам пізда буде. Але, напевно, на рівні з війною мені психологічні травми нанесла школа. Школа і так дуже травматичне місце. А прикиньте, це ще й школа в Запоріжжі. В нас в, в, в сьомому класі вже були повністю посидівші діти. В восьмому вже відсидівші. Як і всі, а, як і всі діти в Україні, я вчився в школі, але як всі діти в Запоріжжі до дев'ятого класу. Потім, як всі діти в Запоріжжі, я пішов в П Т У, але як всі діти в Україні, називав це коледжем. Знаєте, що мені піздець як не подобалось в школі? Скорочитання. З моєї дикції читання просто буде ой як не скоро. Коли в усіх однокласників сто двадцять слів за хвилину, в мене три признаки інсульту. Дякую. Але в мене є спеціальний голос, щоб не заїкатись. Але це ще й голос, щоб не їбатись. Прикиньте цим голосом фразу «До тебе чи до мене?» Або фразу «Хочеш, я тобі зроблю те, що ще ніколи ніхто не робив». Кунілінгус з вібрацією. Дякую, дякую. А в школі я використовував цей голос, щоб не заїкатись, поки я розповідаю вірш. Прикиньте, дев'ятирічна дитина піздує басом. Ти знаєш, що ти людина! Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя нахуй! Єдина, блядь. Цим голосом ця фраза дійсно звучить як претензія. Потім я вчився на перекладача з болгарської мови в Запоріжжі. Бо, як відомо, Запоріжжя стоїть на трьох стовпах. Найдовший в Європі Найдовший в Європі проспект, Хортиця і фарширований перець. Дійсно вчився на перекладача з болгарської. Знаєте, як болгарською буде фраза «Я пожрав гівна з вибором спеціальності»? Так і буде. Бо в нас на вісімдесят відсотків однакові мови. Бо весь креативний ресурс болгар було витрачено на те, щоб в перець запхати рис. Знаєте, що я вивчив за чотири роки навчання на болгарського перекладача? Що в Болгарії ніхто не називає перець болгарським. Вони кажуть наш. Перець наш. Імперіалісти срані. Сьогодні перець, завтра що? Сербія? Спеціально фарширована операція. Я виступав в Болгарії на локальному телебаченні. Дуже смішно, що там був сурдоперекладач. Сурдоперекладач перекладав отак от. Але ще смішніше, що сурдоперекладач роз'їбався з мого заїкання в прямому ефірі від сміху. Я був в Берліні, і я знімав кімнату в квартирі тих, кого не прийнято називати нігерами. Я знімав кімнату в квартирі темношкірого бариги. А як ми знаємо, хороший барига ніколи не вживає свій товар. Я знімав житло в дуже хуйового бариги. Він якось дуже сильно накурився, повідчиняв всі двері в квартирі. Я виходжу, запитую, що за хуйня відбувається. Він каже, «This is my strong life position». Я думаю, ніхуя собі як накурився, зрозумів питання українською мовою. Ще й відповів з уйобським акцентом. Я в Берліні хотів вкрасти гречку. Поаплодуйте, в кого таке було. І хотів в Берліні вкрасти гречку. Вже виходжу з магазину потихоньку, і до мене підходить security і каже «I see you». Я дістаю ту гречку з рюкзака, піздую її на підлогу, відповідаю «I see you, we посіваю».
Моя мама е, дуже православна, настільки православна, що в мене все життя поруч з ліжком на стіні висів килим з Божою матір'ю. І трахатись доводилось з Божою допомогою. І кінчати три рази. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Мої колишні казали, що слухати годинами, як я кажу слово аб'юз, це і є аб'юз. Сказав це своїй психологині. Ну, посмійтесь. Сказав це своїй психологині. Вона сказала, що за швидке лікування я можу навіть не заїкатись. Я зрозумів, чому в мене не вийшло з жодної з колишніх. Я нещодавно з'ясував, що я сапіаносексуал. Сапіаносексуал – це людина, яку збуджує в іншій людині виключно і інтелект. Нещодавно їбав портрет Ньютона. Попав прямо в яблучко. В мене прям буквально не встає на тупу людину. Якщо вам дівчина скаже, що я імпотент, будьте впевнені, що слово імпотент вона пише через «и». Нещодавно хотів зайнятися сексом з дуже тупою, але з дуже сексуальною дівчиною. Замушував її тиждень читати книжки по філософії. Зустрічаємось з нею через тиждень, а вона каже: «Піздатий філософ цей ваш Гоголь». Я відповідаю, може, Гегель. Це німецький філософ. Вона відповідає: о, німець, а так піздато про Полтавщину пише. Але зараз в мене все добре, в мене є дівчина. Дивлячись на мене, це їбануте досягнення. Дякую, що хтось сказав так. Ви теж не, не дуже. І... Та я не бачу, sorry. Не імпровізувати. І, е, так, от, я зараз в, в стосунках з дівчиною. Е, я з Запоріжжя, вона зі Львову, свята Галичина і східняцьке бидло. Огі і кукарачі. Монтеккі і Хапулетті.
Між нами така величезна культурна яма, що мої друзі з Запоріжжя можуть почати шукати там закладки. Нещодавно гуляв з дівчиною по Запоріжжю на Google мапах і нас гопнули. Поїхали з нею в, в, в Запоріжжя, вирішили піти на рибалку. Сидимо три години під жорсткими вибухами. Дівчина, ну, і я ніхуя не клює. Я кажу, так може підемо. Дівчина отак от каже, тс, налякаєш рибу. Я відповідаю, а якщо вона не, не налякалась до цього, може нам і нахуй не потрібно ловити таку рибу. Може вона нас може відмудохати. Я виділяю два основних види бабусь. Велика масивна бабуся і маленька суха бабуся. Немає середньої бабусі. Це як реп і рок. Так було завжди. Велика масивна бабуся і маленька суха бабуся. Я думаю, що це потрібно для балансу лавочки. Бо якби на кожному з країв лавочки сиділо дві великі масивні бабусі, то лавочка препнула посередині. І завжди повна версія бабусі керує демо-версією бабусі. І якщо ви зараз пишаєтесь, що ви стройненька і красивенька, то будьте готові десь років через п'ятдесят бути на підсосі в бабусі, яка в молодості хавала нормально. Угу. А до речі, хто пам'ятає старі масивні бабусини трюмо з дзеркалами? Поаплодуйте. Ось і тест на вік. І я завжди е, на це трюмо поруч з дзеркалом клав бабусині ліки, щоб бабуся думала, що ліків ще з запасом, і не зайобувала ходити в аптеку. Раніше ці трюмо були масивні, страшні, великі, ти їх боявся. Я сцяв матюкатись при цих трюмо, бо думав, що вона мене може відпиздити. А зараз, а зараз моду на меблі задає Юск. Йобаний Юск. Гарненькі, гарненькі, красивенькі столики, столики з стройненькими ніжками. Не меблі, а шлюхи.
Отак дивишся на ці столики з юску і, і думаєш, ну це б можна було б і трахнути в голодний рік. А потім думаю, таких, як я, мільйони. Зараз трахну цей столик, потім приходжу до венеролога, він каже, о, голубчик, так у вас же ж дерев'яний сифіліс. Я запитую, а це від чого? Він каже, а це вам від того столика. Я вважаю, що зникає ро- романтика. Симоненко писав своїй дружині: цілую тебе з першого рядка, бо до останнього не витерплю. Я вчора написав своїй колишній «пожри гамна». Але моя колишня дуже відрізняється від дружини Симоненка. Дружина Симоненко, як ми знаємо, не була любителькою їбатись з друзями Симоненко, поки Симоненко виступав на стендап-концерті в Запоріжжі. До побачення!